Ви помічали, як після важкого дня здається, що навіть повітря стало густішим від напруги? Люди, справи, дедлайни – усе накопичує енергетичний шум, який буквально прилипає до вас. Але є спосіб його змити – вода. Не просто душ, а СПА-басейн, де гідромасаж працює як глибоке очищення для тіла і розуму. Коли струмені води торкаються шкіри, вони не лише знімають м'язову напругу, вони перезапускають нервову систему. Вода заспокоює, вирівнює дихання, стабілізує серцебиття і очищує енергетично, адже в цей момент тіло буквально позбавляється всього зайвого. У SpaGalaxy ми створюємо СПА-басейни, які працюють не лише на комфорт, а й на відновлення вашого внутрішнього балансу. Це технології, що допомагають знову відчути легкість, спокій і ясність думок. Уявіть, ви занурюєтесь у теплу воду, і разом із парою зникає напруга, турботи та негатив. Це не фантазія, це гідромасаж, який очищує не лише тіло, а й свідомість. Звертайтесь до SpaGalaxy, ми допоможемо обрати СПА, що поверне вам внутрішню гармонію. І підписуйтесь, щоб дізнатись, як вода може змінити ваше життя.